Доброго вечора, сталкери! Ну що, знаходжуся я на болоті і хочу сьогодні залутати класні артефакти у цьому, в електричній аномалії. Я знаходжуся о, ось тут, е, коло, щас покажу, коло одинокої могили. Тут у нас електроаномалії. Поставив міточку в радіусі сто десять метрів. Це мій основний персонаж. Я тільки що вийшов із ендічазу, да, і мене посилають на дикий острів, да, по цьому от заданню. От з цього моменту от желательно знайти топові артефакти для того, щоб е, потім, ну, далі це протистояти цим монолітам, які тут возродилися. От в цей самий момент краще знайти самі-самі офігенні артефакти для того, щоб продовжити далі гру. Так як я граю на арти... на... Бляха-муха, на ветерані. Твою мать! Виброс, блін! Та ви що, прикалуєтесь, я мітку поставив, да, сто двадцять метрів. Куда схо- сховатися? А куди сховатися, а не пише? Може мене не зацепить, га? Короче, начало відео зробимо, а потім здохнем нафіг. Сохранився я, короче, перед началом аномалії. Ось, давайте е, по зеленій міточці сто десять метрів. Ближче підходити не треба, бо е, артефакт зародиться і він буде постійно один і той самий показуватися. Мітку я поставив перед началом е, самої аномалії. Ого, як далеко мені тут бігти. Перед началом самої великої цієї аномалії, тут де з'являється артефакт в різних містах, я поставив в радіусі сто десять метрів. І на цьому моменті краще зберегти гру. У, здихає пацан. Фух. Встиг. Встиг включити режим Бога. Ну і добре. Так, сто десять метрів до аномалії. Ну що, чекаємо, коли кінчиться виброс, і будемо шукати, доставати, пересохраняти, ну як пере, перезаходити в гру і доставати артефакти. Будемо доставати тридцять артефактів для того, щоб подивитися, що іменно випаде з тридцяти артефактів. Да, в попередньому відео мені написав чоловік, що треба доставати сто артефактів для того, щоб чітко знати, ну, з якої процентовки випадає той чи другий там артефакт. Но діло в тому, що я не можу записати такий длинний ролик. О, кінчилось, да? Нормально. Я не можу записати такий длинний ролик, у мене ще й от сьогодні бомбанувся, короче, жорсткий диск.
Повністю. Коротше, здох, один-два мегабіта показує скорість. Коротше, це нереально. Я навіть не можу змонтувати ролик. І не то, що змонтувати, а навіть і перекинути ролик із ес ес ді. Так, от тепер, да, сто, сто десять метрів. Зберігаємося і пробуємо шукати артефакти. Так, я увімкнув режим Бога, який буду артефакт, коротше, знаходити. Я буду спавнити його собі в сумку кожен раз, щоб не забути, які я артефакти вже добув. Достанемо всього лише тридцять артефактів і на цьому буде все. Для понімання, які тут артефакти падають на такому етапі гри, це вже буде достатньо. Так, ну що, давайте перший артефакт. Попробуємо його достати. Іди сюди. Так, якийсь я добув. І це в нас шоколадка. Так, подивимося на характеристики. Ось так. Електрозахист слабо, дванадцять тисяч купонів. Блін. Один викид і все повністю в хлам. Все, по нулям. Круто, да? Так, ну що, наступний артефакт. Перезаходжу в гру і дивимося, що випаде далі. Добудемо всього лиш тридцять артефактів і будемо знати, що тут випадає. В нижній частині екрану ви можете бачити усі раз-, різноманітні артефакти, їх, їх всього лише, е, сімнадцять штук. І зараз подивимося, які артефакти у нас випадуть. О, там у нас кровососи. Погнали далі. Я буду доставати. О, дивіться, самий топовий артефакт на цій локації. Ну, на цій аномалії. Йо-майо, все. Вообще, другий артефакт, і дивіться, топовий. О, грозова ягода. Самий максимальний артефакт, який можна тут випа-, достати. сімдесят тисяч купонів. Офігеть. Другий артефакт. Бачите, я забув шоколадку зареспавнити собі. Другий артефакт, і у нас самий топовий вже, уже випав. Це ми вийшли, нагадую, вийшли із Ендічазу. Це зараз почалося самий-самий такий ж лютий кіпіш, який тільки може начатися в цій зоні. Так, і я граю на ветерані. Так що це я артефакти достаю на ветерані. Так що можна наглядно подивитися, що вже випадає і в якому кількості. Ну що, погнали далі. Так, ну що, четвертий артефакт, іди сюди, іди сюди. О, ще одна грозова ягода, йолки-палки. Ой, третій артефакт. Це всього лиш третій артефакт. І в нас уже грозова ягода ще одна. Ого, крутяк. Да, блін, класно. Погнали за четвертим артефактом. Так, і четвертий артефакт у нас... Піймав? Ліхтар. Щас подивимося, відбіжимо, бо там у нас кровососи. Так, ліхтар у нас випав. Ай, не то.
Ліхтар. Електро. Помірно, двадцять тисяч купонів. Добре. Погнали далі. Так, і у нас п'ятий артефакт. Блін, а дайте ж добути артефакт. Все, мене кровосос замітив. Мене замітив кровосос. Давайте попробуємо десь дістати. Давай, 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 йди сюди. А, блін, аж жорстко. Але давай, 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 де він там? У мене все одно режим Бога стоїть. Я не в той момент сохранився, не там, де треба, блін. О, забрав. Тікаємо він. Блиск. У нас артефакт блиск. Давайте подивимося, що це в нас за артефакт. Блиск. Отак виглядає. Сильно. Так, ну що, шостий артефакт. Давайте його добудемо. Давай сюди, дорогенький. Куда, куда, куда? Опа, підібрав. Так, і це у нас... А і у нас не видно його. Ось його. Урок праці. Витривалість слабо, кровотеча слабо. двадцять тисяч купонів. І блиск. Так. Погнали далі. Це у нас був шостий. Так, сьомий, сьомий артефакт. Давайте. Іди сюди, дорогенький, куди ти літаєш? Ой-ой-ой, полетів, полетів. Далеченько. Щас ми його достанемо. Ну, давай якийсь топчик. Щоб взагалі була топова аномалія для того, щоб лутати артефакти. Давай, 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 давай. Опа. Дістав. І це у нас душа. двадцять тисяч купонів, витривалість помірно. Прикольно. Погнали далі. Це був сьомий артефакт. Восьмий артефакт. Щас ми його достанемо. Давай, лети сюди. Іди сюди, іди сюди. Восьмий. Опа! Оце шандарахнуло. І що у нас цього разу? Арфа. <clears throat> Електро слабо, кровотеча слабо. двадцять тисяч купонів. <clears throat> Наступний. Так, наступний арт. Давай, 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 давай бігом.
І що це у нас? Він аж так прям загудів? Страшно. Це у нас батарейка. Витривалість слабко, дванадцять тисяч купонів. Добре. Наступний артефакт. Так, десятий у нас артефакт. Куда, куда? Тільки що ж летів на мене. От не люблю, коли за ним треба ганятися. Давай. Да куда? Ой-ой-ой-ой-ой, аномалія. Давай, давай, забирай, забирай, забирай. І що в нас випав десятий, який? І у нас це щурячий король. Електрослабо, кровотеча слабо, дванадцять тисяч купонів. Добре. Ну що, погнали ще за десяточкою. Наступний артефакт у нас. Іди сюди, куди? Ну що, не можна зразу підлетіти, мені прям в карман. Я туди, воно туди. Пригаю по всіх аномаліях. Куда? Ось так. Бачите, як буває? Забрав? О, ще один новий. Місячне сяєво, електро, помірно, двадцять тисяч. Блін, дивіться, скільки артефактів і всі разні. О, і дві грозових ягоди. Це, кстати, кстати, самі топові. І два, два штуки, считайте, підряд випало. Так, наступний артефакт. Наступний, куда? Він взагалі полетів в другу сторону. Тільки що ж коло мене був. О, ось, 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 ось. О, щось нове. І це у нас сніжинка. дванадцять тисяч купонів, витривалість слабко. Добре. Наступний. Іди сюди, мій дорогенький, бляха, не тікай. Давай щось новеньке. Дасиш? Дасиш? Блін, втік. Опять втік. Опля, ай, ай. Ну, спасибо. Іди сюди. Той самий, да? І це у нас душа. Добре. Душа так душа. Наступний. Опана. Полетів від мене. Так, кинем туди. Опля. Де, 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 де? Ось. Піймав? Піймав. І це в нас повторно щурячий король. Добре. Наступний. Наступний артефакт. Давай, давай, давай. Давай, поводи мене по всіх цих аномаліях.
Ну, йди сюди, дорогенький. Куда? Молодець. Ще тут я точно не був. Де, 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 де? Поки оглянувся пізно. Давай, давай. Щось нове. І що я добув? А, не нове, це був цей шар. Блиск. тридцять шість тисяч купонів. Оце, кстати, такий сильний артефакт. Е, епі- епічних тут таких немає. Іменно по електрики, да? Так що хороший. Так, блиск, блиск. Наступний артефакт. Так, ще один артефакт. Щас добудем. Давай, лети сюди. Не хочеш? Ні? Давай, давай, давай. Ну тільки я сюди, він сразу втікати. І розворот. Опа. А я що, собачка, за тобою ганяти? Врем'я нема. Іди сюди. Забрав. І в нас опять душа. Добре. Наступний. Так, ще один. Іди сюди, іди сюди. Опа, давай, давай, лови, лови. Такий начебто вже був. Так, і це у нас... Ось, о, батарейка. Добре. Наступний артефакт. Наступний. Іди сюди, іди сюди. Оп, оп, опа. Піймав? Піймав. Начебто піймав. І це у нас, о, новий артефакт. Гребінець. Гребінь. тридцять шість тисяч купонів, витривалість сильно. Добре. Наступний артефакт. Так, наступний артефакт. Ой, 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 куди? Ну що ти, як всегда? Опа. Іди сюди. Твою же ж. Давай, время нема. І це в нас опять начебто шоколадка, да? Да. Шоколадка. Наступний артефакт. Так, наступний. Куда? Куда він дівся? Ось. І в нас опять шоколадка. Так? Так, да, вже третя шоколадка. Наступний. Це в нас, кстати, був двадцятий артефакт. Так. Да, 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 двадцятий артефакт. І дивіться, вже за двадцять е, спроб, скільки всього випало.
Да, це ще не всі артефакти. Ще деякі артефакти просто-напросто ще не випадають. Так, ладно, давайте наступний. Наступний артефакт. двадцять перший. Блін, а куди ти полетів? Давай, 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 давай. Ага. Та ти шо? Так, і це у нас, і це у нас. Урок праці двадцять тисяч. Так, добре. Наступний. Так, давай, давай, йди сюди. Опа, взяв. Це що в нас? Щось нове. Спалах. Новий артефакт. Це вже хорошо. дванадцять тисяч, електрослабий. Спалах новий, бачите? Все-таки падає щось нове. Наступний артефакт. Наступний. Давай, давай, давай. І опять у нас гребішок, да? Гребінь. Да. Гребінь. Блін, ну це хороший, кстати, артефактик. Наступний. Наступний артефакт. Іди сюди, іди сюди. Опа. Ще щось нове. Бенгальський вогонь. Ого. Прикольно. Ну, слабий. Електрослабий, дванадцять тисяч купонів. Наступний. Наступний. О, шарахнуло. Наступний артефакт. Давай, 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 дорогенький. Оп, забрав. І це у нас. І в нас, і в нас опять душа. Добре. Далі. Так, і останніх п'ять артефактів я хочу добути вночі. Зараз час ночі. Давайте попробуємо, що випадає іменно ночі. Може, навіть що-то покраще буде падати. О, давай, де ти там? Не тікай від мене. Давай, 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 давай. Угу. Іди сюди. Що я добув? Е, і це у нас був ось до цей шар. Блиск. Електро. Сильно. Добре. Наступний. Так, наступний артефакт. Іди сюди, іди сюди. Опа. Давай, забрав. Забрав. Сапфір. Бачите, вночі щось падає друге. А де він, кстати? Е, а, ось до. Ось він випав. Сапфір. дванадцять тисяч купонів, витривалість, кровотеча слаба.
Добре. Наступний артефакт. Так, давайте добудемо ще один артефактик. Давай, іди сюди. Тільки не треба ганяти, осталося ж пару штук добути. Давай. Ух. Ну, такий в мене вже теж є. Це у нас урок праці. Добре. Наступний артефакт. Так, ну що, це у нас двадцять дев'ятий артефакт. Ще осталося два штуки. Для того, щоб подивитися, що тут такого падає. Давай, давай, забирай. Ой, шарахнуло ж мене так знатно, блін. Так, добре. І це в нас випав... Арфа випала. двадцять тисяч купонів, слабо. Електро і кровотеча. Так, добре, последній артефакт. Погнали. Так, тридцятий артефакт, последній. У, ну, цей у нас шарик уже теж був. Давай, забирайся. Да. Був у нас цей шарик. Е, да, у нас цей сяйво вже було. Так, ну що, скільки в нас випало? Дивіться, два топових артефакта із тридцяти лутаній. Ну, деякі даже по одному лише п'ятнадцять. Із сімнадцяти начебто, да? Тобто нам ще не випало ще два артефакта. Ну, не знаю, або нам не пощастило, або їх іменно тут може і не бути. Бо, дивіться, з самих топових артефактів витягнули два штуки. Так що я навіть і не знаю, де добути ще два артефакта. Ну, я не думаю, що вони будуть якісь там класні прям. Ой, блін, опять кровососи. Та ви задовбали. Опять там обойня йде. Ну що, тепер можна зробити хоча б, хоча б якісь висновки, що в нас падає. Це у нас, нагадую, що... Та йо-моє, відійдемо, давайте дивіться. Нагадую, що це я вийшов лише, ну, цей, з Ендічазу, тобто це не самий початок гри. Це вже починається той момент, коли моноліти бігають по всій зоні. Ось вийшов я з Ендічазу і мене посилають на цей, на дикий острів до бази моноліта. Тобто, оце з цього моменту от желательно залутати нормальні артефакти. Так як вони вам спасуть ну, в дальнішому жизнь. Так як мені, коли я достав оцей компас, ось там на болоті з другого кінця, зараз даже покажу де.
Так, ось тут я залутав компас. Да. Да, ось тут залутав я компас. Отут в цьому болоті. І він мені реально спас, <laughs> считай, спас жизнь. І за цього компаса я даже на ветерані в ендічазі міг нормально пострілятися із монолітами і, і даже ще ні разу даже не здохнути. Так що якось отак добігає кровосос. Ось такі у нас випадають артефакти. Якщо вам прям кортіло подивитися, що з цієї е, аномалії випадає, то можете бачити все на свої очі. Чого тридцять? Ну, я вам казав, що не можу більше зняти, бо не хватає в мене пам'яті для зйомки. Да, і, і в реалі ніхто не буде тридцять раз пересохранятися, да, щоб знайти якийсь топовий артефакт. Хватає там пару раз, ну, знайти хоча б один артефакт топовий, і все, і далі можна і не лутатися. Це, знаєте, такий варіант ще підходить для тих, хто не має купонів. Ну, в принципі, як і в мене, да? Скільки в мене купонів осталось після... <laughs> шість тисяч купонів, <laughs> ніфіга собі! Після ндічазу у мене осталося шість тисяч купонів, да? Нормально? Нормально, даже поремонтуватися не хватить. Тобто, заходите, зберігайтеся в радіусі сто десять метрів від початку аномалії. Головне, щоб ви сюди не підбігали близько до аномалії перед тим, як збережетесь. Зберігаєтесь, лутаєте самий топовий артефакт, можете його піти продати і будуть у вас купони. Так як ось до на ветерані купони дуже тяжко заробляються. Прям, прям дуже сильно тяжко заробляються. Так що, ну що, дякую вам за перегляд, за лайк, за комент, за будь-яку підтримку. Якщо вам цей відосик чимось допоміг, то не забудьте підписатись на канал, бо таких відосів буде ще, ще не один. Я буду старатися лутати багато аномалій в різних містах, Залісся, Терикон, ну і так далі. Дякую вам всім і всім до побачення.